До мене звернувся настоятель храму Святого Миколая, отець Павло Вишковський, з проханням відреставрувати декілька проривів на іконі Остробрамської Божої Матері. Я погодився і хочу сказати, що моя характеристика цієї ікони така. Ця ікона була створена десь близько кінця 19 століття, і вона має, в принципі, досить гарний такий і стилістичний вигляд, і вона повністю походить з того часу, в якому вона була створена. Тобто це дуже помітно. Вона в гарному стані збереженості. Ікона збереглася дуже добре, гарно збереглося полотно, гарно зберігся живопис, гарний підрамник і її автентична рама. Навіть незважаючи на ту пожежу, яка відбулася, і те, що це було просто диво, бо навіть при не дуже високих температурах олійна фарба завжди вона плавиться, вона розпадається. І пережити пожежу – це може не кожен твір живопису, бо для живопису навіть невеликі температури – це вже катастрофа. А тут згорів повністю весь орган, і вона лишилася зовсім неушкодженою. А ще дивно те, що коли я реставрував її, то побачив позаду разом з якимись залишками там попелу чи якоїсь бруду, я побачив нібито срібна фарба і такими великими шматками. Я думаю, ну фарба і фарба, треба її зняти, ну, бо вона може потім якось теж не дуже естетично виглядає. Але коли почав знімати, здивувався, бо це виявився розпечений метал, який внаслідок пожежі потрапив на цю ікону. Тобто, якою повинна була бути температура, в самому епіцентрі пожежі знаходилася ця ікона, якою повинна була бути температура для того, щоб розпечений метал майже повністю залив зворотній бік ікони і навіть попав на лицьовий бік. З точки зору якби <laughs> раціоналістичного пояснення цьому немає, бо в принципі цієї ікони не повинно було б взагалі б залишитися після такого. Бо навіть якщо коли ми там робимо реставрацію і в нас є Невеличка якась температура для того, щоб вкласти кракелюри, то навіть невеличкий перегрів прасочки або там такої маленької лапки, навіть невеличкий перегрів вже впливає на фарбу, невеличкий, вона одразу починає вздуватися, одразу починає псуватися. А тут температура була набагато вищою, ну, я думаю, ніж та, що в прасці. Тобто це дуже-дуже сильна була, дуже неймовірна подія. І незрозуміло, яким чином ця ікона взагалі витримала таку пожежу.